Доброго часу доби. Сьогодні ми з вами створимо цікаву іграшку в Scratch. Створимо, власне, у нас будуть лопатися кульки. Також підключимо до нашого Scratch проєкту відеокамеру, камеру ноутбука, або камеру планшета, або камеру мобільного телефона. І, власне, також у нас є там спеціальна бібліотека, яка, власне, у нас дозволяє оброблювати рух на камері. І ми також будемо цим користуватися, тобто будемо лопати кульки, будемо їх торкатися на камеру і будемо їх лопати. Ну, давайте переходимо на Scratch онлайн і створюємо новий проєкт. Так, створити. Так, новий проєкт. <clears throat> Кота ми зразу приберемо, він нам не потрібен. Який спрайт тут є за замовчуванням. Ну, фон нехай буде, залишається білим. Так, і давайте додамо ще два спрайти. Давайте додамо кульку повітряну. Так, додаємо кульку. І додаємо також, давайте сюди дівчинку. Додатковий спрайтик у нас буде, який дозволяти нам буде, це буде наш помічник, який буде запускати відео, який буде, власне, вести рахунок часу. Тобто <clears throat> відрахунок часу, і також буде, власне, нам робити підказки певні. Да? Давайте зробимо, нехай буде у нас він сімдесят. <clears throat> Тобто ось такий поставимо його тут. І коли ми будемо на дівчинку натискати на цей спрайт, у нас буде відео то вмикатися, то вимикатися. Реалізуємо такий функціонал. Давайте попрацюємо трошки з кулькою. Дивіться, у нас тут є костюми певні. Так, переходимо на кульку. У нас тут є певні костюми. Давайте зайві видалимо. Так, і давайте здублюємо ось такий костюм. Так, і давайте тут напишемо, власне, так, Balloon Crashed. Це у нас буде кулька, коли, коли ми її торкнемося, <clears throat> вона у нас буде, власне, лопатися. І давайте її намалюємо. Так, у нас тут є, власне, гумка, і давайте, власне, ось таким чином <clears throat> зробимо ефект лопнутої кульки. Да? Тобто ось таким чином, нехай вона у нас так виглядає. Так, ось така ось у нас буде кулька, це у нас буде другий костюм. Так, <clears throat> дивіться, зберігаємо все це. Так, тепер переходимо на код. Давайте, власне, <clears throat> запрограмуємо спочатку дівчинку. Давайте створимо деякі змінні додаткові. Так, нам буде потрібна змінна для підрахунку наших результатів, тобто скільки раз ми торкнулися кульки. Так, створюємо змінну, нехай буде у нас змінна TapCount називатися. І змінна ця буде доступна для усіх спрайтів, тобто це буде глобальна змінна. Давайте зробимо таку. Так, створюємо змінну. Давайте створимо ще. Дивіться, її можна показувати, можна не показувати. Натискаємо просто тут прапорець. Так, створимо давайте змінну ще time. Тобто у нас буде час також нашої гри. <clears throat> Обмежимо також час нашої гри, попрацюємо з таймерами сьогодні, також покажу, як це робити. Так, і давайте ще додамо сюди змінну video on.
Тобто змінна для вмикання, вимикання відео, це додаткова змінна. І також будемо додамо її сюди для всіх спрайтів також. І давайте також підключимо сюди можливість також для, для роботи власне з відео. Да? Для роботи з відеокамерою. Давайте підключимо цю можливість. Переходимо ось сюди. У нас тут є додаткові додати розширення. І тут у нас є відеоспостереження. І бачите, у нас вже з'явилося, <clears throat> власне, також тепер у нас вже вимкнулася камера. І тепер ми можемо, власне, заставити наш спрайт реагувати на рухи. Да? Так, ну зробимо давайте для кульки, давайте за замовчуванням, нехай у нас буде перший костюм. Так, і давайте переходимо тепер, <clears throat> закодуємо дівчинку, да? Тобто переходимо на код ось цього спрайта, тобто Ебі, да? І тепер давайте переходимо і будемо тут писати код. Так, дивіться, у нас тут потрібно вмикати, вимикати відео. У нас буде, власне, подія, коли спрайт натиснуто, коли ми дівчинку натискаємо, у нас буде відео або вмикатися, або вимикатися. У нас тут є, власне, також беремо <clears throat> розгалуження повне. І також беремо, власне, оператори. Беремо оператор дорівнює ось такий. Так, і дорівнює одиничці. Дивіться, якщо у нас відео on дорівнює одиничці, <clears throat> то тоді, власне, ми перемикаємо, ми, власне, вимикаємо камеру і ставимо, власне, також нашу змінну, ставимо відео on, надаємо значення їй нуль. І також ми вимикаємо камеру. Переходимо в відеоспостереження, перемикаємо відео і тут натискаємо, обираємо тут вимкнути. Да? Так, і давайте тепер здублюємо, дублюємо, власне, дублюємо код. Так, і тут тепер натиснемо одиниця. Да? Тобто тут ми пишемо, тут ми, власне, обираємо увімкнути, а тут ми пишемо, власне, одиничку. Тобто надаємо змінній значення то нуль, то одиницю. Це у нас додаткова змінна, яка дозволяє перевіряти, чи в нас відео активується, чи не активується. Ну і давайте також тут зробимо прапорець. Так, у нас буде тут, власне, <clears throat> натиснемо прапорець. Так, буде, коли у нас прапорець натиснутий. І також у нас буде відео, давайте надамо нашій змінній відео on, надамо значення, власне, їй. Так, відео on, давайте надамо значення нуль. Так, ну і тут також давайте, <clears throat> нехай наша дівчинка скаже нам, тепер підготовча така операція, вона буде нам казати, що треба, власне, натисни мене, щоб <clears throat> увімкнути або вимкнути відео. Да? Давайте напишемо інструкцію. Да? Натисни на мене, щоб увімкнути, щоб вимкнути, вимкнути або увімкнути Увімкнути відео, да? Так, ну ось так, ось така підказка нехай буде. Так, і ось так, ось така буде підказка. Ну, давайте спробуємо. Так, натискаємо сюди. Так, дівчинка, бачите, говорить нам підказку. І давайте спробуємо. Вмикаємо відео, вимикаємо відео. Вмикаємо відео, вимикаємо. Вмикаємо, вимикаємо. Все працює, все добре. Так, дивіться, тепер давайте <clears throat> ще також попрацюємо. У нас буде таймер також. Давайте сюди додамо також перезапустити таймер, щоб він у нас відраховував з нульової секунди, тобто нуль, один, два, три і так далі, перезапустити таймер. Ну і поки, і давайте ще, власне, також створимо тут подію. Дивіться, є такий ж у нас механізм, тобто між спрайтами ми можемо спілкуватися за допомогою подій. Наприклад, ось ця дівчинка може сказати, наприклад, кульці, щоб вона там запускалася гра. Тобто ми можемо, наприклад, два скрипта зв'язати між собою. У нас є також механізм подій. Дивіться, можна оповіщувати. Так, оповістити, наприклад, про те, що в нас, давайте тут придумаємо, у нас буде, власне, нове повідомлення. Давайте назвемо його Start Game. Start Game. Тобто, що у нас гра, що ми почали гру. Так, Start Game ми написали. Так, і давайте тепер будемо працювати з іншою. Тобто ми тепер працюємо, будемо програмувати, власне, кульку, да? Так, у нас тут є, власне, також... Так, пишемо код для кульки. Ми тут передали, власне, дивіться, власне, цей спрайт запустить у нас код у нашого шарика, да, нашого, нашої кульки. Так, і давайте, власне, також все це зробимо. Так, дивіться, переходимо тепер в кульку. Так, і тут у нас є, власне, коли, коли я отримую Start Game, тобто коли дівчинка пошле повідомлення, власне, про що можна починати гру, у нас є така ось подія, коли я отримую Start Game. І тепер дивіться, давайте, <clears throat> власне, сховаємо основний наш спрайт кульку. Тобто ми будемо, власне, розмножувати кульки. Дивіться, розмножувати ми будемо їх за допомогою клонування. Тобто кожен об'єкт можна склонувати, можна створити копію, власне, об'єкта. Да? Давайте зробимо так, давайте тепер тут, власне, зробимо сховати. Так, тепер ми обираємо команду сховати. Так, тепер давайте задамо розмір. Ну, нехай буде розмір, наприклад, кульок, нехай буде, та нехай буде сто, нехай буде вісімдесят, трошки поменше, нехай будуть кульки. Так, і також давайте задамо значення time, тобто часу давайте задамо, власне, тридцять. Так, надати значення час, нехай буде у нас тридцять секунд. Так, у нас буде час загальний тридцять секунд.
Так, і також давайте tap count, тобто скільки разів ми торкнулися, нехай буде нуль спочатку, тобто ми ж ні разу не торкнулися ще, да, і у нас буде нуль. Так, ось таким чином у нас час нехай буде тридцять. Так, і, власне, tap count у нас буде нуль. Тобто все добре, дивіться. Тепер давайте, власне, дістанемо цикл, щоб, власне, генерувати тепер кульки. Давайте дістанемо тепер цикл. Так, дістанемо тепер, власне, переходимо в керування. Дістаємо, власне, цикл повторити до, повторити до умови. Ну, дійсно, поки, поки у нас буде, власне, тридцять секунд не вийде, ми будемо, власне, повторювати, будемо генерувати кульки, буде у нас йти процес гри. Коли у нас тридцять секунд пройде, ми повинні гру, власне, закінчити. Да? Тобто, і таким чином якось це показати користувачу. Також у нас ось цей спрайт, дівчинка Еббі, також нам це скаже. <clears throat> Так, ну зараз дивіться, нам треба також дістати, у нас є також таймер. Таймер у нас показує, скільки у нас секунд пройшло від запуску гри. Ми також можемо його використовувати. Так, і тут у нас також є оператори. Так, оператор беремо ось такий більше. Так, і якщо у нас, наприклад, таймер, якщо у нас більше тридцяти, якщо у нас більше часу системного, да, тобто у нас, власне, з вами time є змінна, да, тобто якщо у нас таймер більше, <clears throat> власне, time, який ми задали, <clears throat> час ми задали тридцять секунд, да, тобто якщо більше тридцяти секунд, то ми повинні гру потім зупиняти, да? І ми повторюємо, поки у нас не вийде час. Тобто, дивіться, таймер це у нас відраховує час. І, власне, поки час не вийде, ми будемо повторювати, будемо запускати, і кульки у нас будуть генеруватися. Так, ну давайте тут пропишемо код. Дивіться, тепер повторити, у нас буде команда, власне, переходимо в керування. Так, у нас є команда створити клон. Створимо клон з кульки з мене, тобто, ну, з мене це означає з поточного спрайту, тобто з кульки, да? Створимо клон. Так, дивіться, давайте тепер перемістимо кульку, тобто просто створювати клони, ну, не дуже цікаво, давайте її, давайте перемістимо. Так, і давайте, власне, зробимо, ну, давайте запустимо поки. Так, запустимо. Так, і зараз подивимося, у нас будуть генеруватися, да? Так, ну поки ми сховали, поки не показуємо, поки у нас нічого немає. Так, і давайте, власне, перемістимо також кудись нашу кульку, тобто будемо як і переміщувати, наприклад, давайте зробимо для цього значення ікс ігрек, у нас будуть значення випадкові. Так, і тут, наприклад, для X у нас буде у нас весь розмір екрана десь мінус, мінус двісті сорок до двохсот сорока, ну, нехай буде мінус двісті і двісті, да? Тобто, щоб ми не виходили за межі. Так, і тут у нас буде також випадкове число від е, мінус ста двадцяти, <clears throat> тобто по Y у нас мінус сто двадцять, мінус сто вісімдесят максимум і до ста вісімдесяти. Ми задамо трошки менше, задамо сто двадцять, щоб у нас кульки не виходили за, за екран, власне, за межі нашого, скажімо так, поля ігрового. Да? Так, і тепер дивіться, давайте зробимо Так, давайте, власне, кульки у нас будуть генеруватися. Так, давайте тут змінимо, власне, образ на всяк випадок, змінимо його на цілу кульку, тобто буде, будуть генеруватися цілі кульки. І давайте також створимо ефект. Давайте зробимо ефект кольору, щоб у нас кожен раз кулька змінювала колір. Можна також тут додати, змінити ефект кольору на двадцять п'ять, наприклад. Да, у нас буде кожен раз змінюватися колір кульки. Так, ну і давайте тепер, власне, покажемо. Так, давайте, власне, тепер покажемо наші клони, які ми зробили, наші кульки. Давайте тепер у нас тут є, власне, у вигляді, є також команда показати. Натискаємо, тут обираємо цю команду. Так, ну і давайте спробуємо запустити, що у нас що у нас вийде зараз. Так, ну зараз тепер, бачите, пішло. Бачите, у нас кульки дуже швидко. Ну, дуже швидко, що ми не, навіть не встигнемо їх, скажімо так, з ними гратися, да? Їх, скажімо так, лопати. Да? Давайте додамо тут певну затримочку. Да? У нас тут є керування, і у нас також є тут затримка. Давайте додамо сюди, наприклад, нуль цілих чотири секунди, щоб вони не генерувалися так швидко, щоб ми могли на них реагувати якось. Так, запускаємо. Так, дівчинка у нас тут сказала. Так, ну і кульки пішли генеруватися. Ну, звісно, тут ви можете гратися цією затримкою, тобто або будуть більше генеруватися швидше, або будуть менше генеруватися, в залежності, скільки ви тут задасте. Ну, наприклад, нуль цілих три секунди давайте задамо. Я думаю, це буде більш оптимально, тобто ось так вони генеруються. І ось так можуть, можете задати нуль цілих дві, тобто ну, тут за власним бажанням вже можете погратися з цим параметром і задати, власне, для, за необхідністю. Так, ну і давайте нарешті <clears throat> найцікавіше, давайте зробимо також, тобто коли ми починаємо як клон, ми будемо, власне, також реагувати на камеру. Да? Тобто, якщо у нас ми камеру вімкнули і, власне, є рухи на камері, тобто, і, власне, ми торкаємося на камері нашого спрайта, у нас буде певна реакція. Давайте це запрограмуємо. Так, дивіться, у нас тут є подія, коли я починаю як клон, тобто, коли клони створені, коли я починаю як клон, вибираємо цю подію. Так, у нас тут є, де вона тут є у нас так, коли спрайт натиснуто, коли... Так, ось коли я починаю як клон, вона у нас знаходиться в керуванні, да? <clears throat> Коли я починаю як клон. Так, і тепер беремо блок завжди, тобто ми будемо завжди щось опитувати, да? Беремо ось такий блок, тобто ми будемо по циклу щось ганяти постійно, да? Так, беремо тепер неповне розгалуження, давайте візьмемо. Так, якщо то, беремо розгалуження. Так, і дивіться, будемо тут дивитися, чи в нас був, наприклад, рух, тобто камери, рух на камеру на, власне, на цьому спрайті був чи ні. Давайте спробуємо це Будемо це перевіряти. Так, беремо ось такий ось таку команду. Ось ось ця команда, да, з відеоспостереження. Відеорух на спрайті, да, чи був він, чи не був, будемо перевіряти. І також беремо оператор. Так, беремо оператор ось такий, оператор більше, да, і, власне, сюди його поміщаємо. <clears throat> Ну і рух давайте задамо тут більше сорока. Тобто менше я не, не раджу ставити, тому що, ну, може неадекватно працювати, тобто буде дуже часто спрацьовувати. Ну, можна, власне, тут вже, скажімо так, досвідним шляхом, тобто подивитися в режимі налагодження, як воно буде працювати, можете трошки підкоригувати. Так, ну і давайте задамо також, будемо, дивіться, якщо у нас відбувся рух на камері, да, тобто на, на нашому спрайті, якщо ми торкнулися рукою нашого спрайту, да, на камері, дивіться, ми будемо також, власне, збільшувати змінну кількість тапів, буде збільшуватися, тобто змінюємо, власне, кількість тапів, tap count змінюємо на одиничку, да. І також давайте програємо звук поп, тобто звук такий, такий у нас буде, хлопок такий невеличкий, да? Тобто у нас буде звук поп до кінця, відтворюємо звук. Так, змінюємо, змінюємо образ нашої кульки на, власне, кульку, яка пошкоджена. Ось у нас буде ось такий образ другий, да? Тобто Balloon Crashed. Ось у нас тут вибираємо його, да? Ставимо сюди Balloon Crashed. Так, і також давайте тут поставимо так, і давайте зробимо затримочку невеличку. Так, зробимо також, так, шукаємо тут в керуванні затримку, чекати, наприклад, ну, нехай буде нуль цілих чотири секунди. Так, нуль цілих чотири секунди вистачить, я думаю. Так, і давайте вилучаємо цей клон, щоб він не був вже, да? Тобто, коли ми, власне, власне, нашу кульку, скажімо так, влучили, <clears throat> торкнулися неї, да? Треба потім її вилучити, да? Показати, що вона у нас розірвалася, да? Анімація, тобто, що вона у нас пошкоджена, що вона лопнута, і потім потрібно цей клон вилучити. У нас тут є також вилучення клону. Да? Вилучити цей клон, заходимо ось тут у нас керування, і тут у нас є вилучити цей клон. Так, чекати нуль цілих чотири секунди, можна задати менше. Тут, власне, як вам буде подобатися, якщо задасте менше, анімація буде швидше проходити. Якщо більше задасте, то анімацію ви зможете побачити. Ну, давайте подивимось на результат, що у нас вийшло. Так, запускаємо. Так, і давайте натиснемо також відео, включимо. Так, і ось, бачите, у нас ось ми торкаємося пальцями кульок. Бачите, у нас спрацьовують, тобто кульки наші дійсно лопаються. Так, і у нас лічильник дійсно все рахує, тобто все добре. Все добре, тобто, ну, дивіться, тут системний час, наш час нашої гри ми ще, власне, скажімо так, не, поки не рахується. Зараз ми це поправимо. Так, і, власне, бачите, ось таким чином ми можемо кульки наші лопати. Да? Бачите, дуже швидко можемо. Так, ну тут у нас час вже вийшов, час тридцять секунд, да? Тобто, і тепер у нас, тобто таймер у нас відрахував більше тридцяти, да? І, власне, також тепер уже, скажімо так, ми <clears throat> Тобто ми задали тут системний час тридцять, і також у нас тут таймер відрахував тридцять. І, звісно, ми вже, скажімо так, кінець нашої гри. Да? Ми дев'яносто два рази тапнули на кульку. Да? І тепер ми можемо відео також вимкнути, якщо нам не потрібно. <clears throat> Так, давайте ще зробимо так, щоб у нас було, щоб у нас, власне, спрацьовувала кулька, тобто, щоб ми могли гратися, наприклад, кого камера не працює, щоб ми могли мишкою наводити, клікати і також кульку лопати мишкою. Да? Давайте це зробимо. Так, ну давайте для цього просто я тут, щоб було швидше, скопіюю ось цей ось весь код, зроблю дублювання. Так, і, власне, також його трошки нижче поставлю. Так, і тут я заміню, власне, у нас тут блок є певний, це я блок заміняю. <coughs> Так, вибачаюсь. Так, блок заміняю. І також давайте сюди поставимо, власне, дивіться, нам треба, щоб у нас була, тобто, щоб курсор миші торкався спрайту, і також, щоб була кнопка миші натиснута. Тобто нам потрібен оператор і умовний, тобто у нас будуть дві умови, і кнопка миші натиснута, і, власне, також у нас е, кулька, тобто курсор також торкається кульки. Ну, давайте зробимо, дивіться, у нас тут є датчики. І тут у нас є, торкається вказівника, тобто якщо у нас кулька торкається вказівника мишки, тобто це одна умова, і також якщо мишку натиснуто. І тепер ми можемо просто також знищувати наші кульки, просто натисканням миші, тобто камера тепер не потрібна. Можемо, власне, також натисканням миші тепер наші кульки знищувати. Бачите, звук також у нас є. Тобто ось таким чином ми можемо мишкою натискати, клікаємо мишкою, і у нас знищуються наші кульки, тобто і можемо також їх мишкою знищувати. Бачите, не тільки торкатися рукою, да? Тобто якщо у нас камера зараз вимкнута, ми можемо також знищувати їх мишкою. Да? Тобто, дивіться, у нас є тут два режими. Так, наче все у нас працює, все тапається, все добре. Так, все у нас тут працює. Так, є. Давайте тут час ще порахуємо. Так, ну і ще у нас тут для повного щастя не вистачає, що у нас нам би треба ще показати, да, власне, тобто, скільки у нас часу, да, залишається, тобто, щоб нам казали, скільки у нас часу, да, тобто не вистачає також. Ну і давайте це тут подивимося. Так, і давайте це, давайте це зробимо такий функціонал, щоб у нас, власне, працював також системний час. Ну і також треба, власне, зупиняти повністю скрипт. Якщо у нас час вийшов, то ми повинні повністю все зупиняти, да? Тобто таким чином. Тут також у нас тут трохи недопрацювання. Давайте зараз це поправимо. Так, і переходимо, власне, тепер в код дівчинки. Так, переходимо в код дівчинки.
І трошки тут допрацюємо. Так, сюди переходимо. І, власне, також давайте дістанемо блок керування завжди. Так, дістаємо завжди. І давайте будемо, щоб дівчина у нас сказала наш поточний час, да? Тобто, щоб ми бачили час наш. Ну, давайте, власне, натиснемо. Тут у нас є говорити. Так, говорити постійно. Говорити не дві секунди, там, а постійно говорити, да? Так, і дивіться, тепер у нас буде, тут є команда також з'єднати. Ми повинні з'єднати декілька строк. Так, і давайте тут напишемо, наприклад, так, поточний час. Так, поточний час, тобто у нас будуть секунди відраховуватися. Нехай буде так. <clears throat> Так, і тут давайте сюди змінну таймер, ось таймер ми сюди, власне, ось сюди помістимо. Да? Так, і давайте будемо показувати, власне, ось все це. Да? Так, показуємо. Тепер дивіться, запускаємо. І у нас буде, власне, бачите, у нас показується скільки секунд. Але бачите, також тут трошки у нас не дуже зручно. Бачите, він показує також у нас мілісекунди. Давайте зробимо округлення, щоб воно показувало, власне, у нас секунди, без оцих ось чисел після, після точки, да, після коми. Давайте зробимо, трошки підправимо. Тут можна це зробити просто округленням, тобто можна просто округлити число. Так, і отак ось вставляємо таймер в округлити. Ось, бачите, ми беремо з операторів, беремо округлити і запускаємо. <clears throat> Так, і також, дивіться, у нас є ось поточний час, да? Тобто у нас показує, скільки у нас секунд залишилося, да? Всього у нас тридцять секунд ми обрали, да? Тобто, якщо тридцять секунд вийде, гра буде закінчуватися. Так, ну, наче все працює. Давайте зупинимо. Так, дивіться, тепер тут я хотів показати різницю, да? Тобто треба ще тут перезапустити таймер. Дивіться, якщо б я не перезапускав таймер, а просто, наприклад, ось так натиснув, і дивіться, що буде відбуватися. Бачите, у нас тут починається з другої, з третьої секунди, да? Тобто дівчинка спочатку говорить, а час іде. Да? Тобто краще все ж таки перезапустити, перезапустити таймер, натиснути, да? І оповістити, власне, також оповіщуємо скрипт Start Game, тобто оповіщуємо скрипт ось тут, що ми починаємо гру. Да? Тобто, коли отримуємо Start Game, ми починаємо гру, власне. Да? Так, ось таким чином. <clears throat> Так, дивіться, давайте ще тут допрацюємо трошки. У нас тут ще потрібно нам також, якщо у нас таймер більше нашого, тобто якщо у нас таймер, власне, скажімо, натікав більше, ніж тридцять секунд, в даному випадку більше, ніж оця змінна time, то ми повинні також гру показати, що час вийшов, да, показати результат, тобто дівчинка у нас скаже це, да, наш спрайтик. І також ми повинні зупинити скрипти, зупинити повністю гру, щоб у нас нічого не було активним. Так, дивіться, переходимо в керування, беремо, власне, неповне розгалуження. Так, і давайте тут також візьмемо оператор. Так, оператор беремо більше.
Так, вставляємо його ось сюди. Так, і давайте також візьмемо таймер. Так, беремо таймер. Так, і вставляємо його сюди. Так, і беремо нашу змінну time. Time у нас буде в даному випадку, ми задали тридцять секунд. Да? Тобто ми можемо задати там різні значення, ми задали тридцять секунд. Ну, ви можете задавати там різні, там сорок секунд, п'ятдесят, скільки кому там подобається, да? Щоб ви, <clears throat> скільки ви хочете, щоб гра ця тривала. Тобто ви також можете регулювати. Так, тут давайте також, коли у нас час виплив, давайте скажемо користувачу, що час вийшов. І також давайте покажемо йому результат, да, користувачу. Результат у нас зберігається в tap count, тобто скільки разів ми тапнули на кульки, скільки, скільки ми кульок знищили. Да? Давайте покажемо. Так, дивіться, у нас тут є блок з'єднати. Так, з'єднати дві строки. Так, з'єднуємо, власне, дивіться, з'єднуємо, тут пишемо час вийшов. Так, ну я трошки давайте тут збільшу. Так, час вийшов, пишемо. Час вийшов. Так, і, власне, результат. Так, ваш результат напишемо. Результат. Так, дорівнює. Так, і напишемо тут і вставимо сюди tap count. Тобто ось наша змінна є tap count, вставимо її сюди. Дивіться, змінні ви можете показувати, можете не показувати. Можете взагалі скрити, що вони не будуть у вас у грі, взагалі їх ніхто бачити не буде. Ну, тут як за бажання, можна скрити, можна не скривати. Так, давайте сюди поставимо, власне, ось сюди замість привіт, і у нас буде дві секунди, будемо ми це казати. Можемо, давайте, ну, можна трошки більше, щоб, ну, за дві секунди можна побачити. Так, і давайте зупинимо всі скрипти. Тобто, коли час вийшов, ми повинні зупиняти повністю гру. Є також зупинити все, тобто повністю всі скрипти зупиняємо. Гра повністю зупиняється, поки ми не натиснемо знову прапорець зелений. Ну, давайте пограємось, давайте подивимося, які у нас зміни є. Так, ось так у нас виглядає код. Це код нашої дівчинки, помічника. І також це у нас код нашої іграшки. Да? Тобто, дивіться, давайте подивимось, як тут воно у нас. Так, давайте трошки сюди, трошки сюди. Так, ну і трошки, власне, давайте ось сюди. Так, ось так виглядає у нас наш код <clears throat> програмний. Так, ось тут, ось тут. Так, тут ми надаємо значення змінній. Так, ось такі у нас, ось так виглядає вихідний код. Так, зберігаємо наш проєкт. Давайте його якось збережемо. Так, нехай буде у нас Balloon Game. Так. Balloon Game. Так, ну нехай буде так називатися.
Так, і зберегти негайно. Зберігаємо проект, тобто в мене є аккаунт. Якщо у вас аккаунта нема, то ви файл вивантажуєте просто на ваш комп'ютер, вивантажуєте файл, і потім ви можете завантажити в будь-який час, можете завантажити з вашого комп'ютера і підтягнути, власне, з комп'ютера ваш проєкт. Тобто він завантажується архівом, і ви можете його потім підтягнути. Ну, давайте пограємо, подивимося, що у нас буде відбуватися. Так, натисни на мене, щоб... Так, давайте спробуємо знищувати кульки. Так, у нас поточний час рахує чотири секунди, да, там у нас вісім секунд. Так, давайте зараз знищуємо наші кульки. Так, бачите, ми повинні клікати. Так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, от ми. Бачите, колір також змінюється. Тобто ефект кольору також працює, все добре. Так, ось так, ось так, все працює, все у нас добре. Так, і, власне, дивіться, ось час вийшов, результат такий, да? Тобто і все зупиняється, треба потім знову все це виконувати. Да? Давайте спробуємо на камеру, дивіться, вмикаємо камеру. Так, і давайте пробуємо, дивіться, лопати ось таким чином. Лопаємо ось так. Так, ось таким чином. Пальцями можемо також все це лопати, да, наші кульки. Так, ми торкаємося на камеру, да, і вони лопаються. Тобто, дивіться, якщо рухи на камері якісь є на спрайті, да, то воно, власне, реагує. Ось так ми можемо дивитися. Все працює, все добре. Так, і, власне, скільки у нас там часу залишається? Так, залишається пару секунд. Так, і у нас... Так, тапів у нас вісімдесят п'ять, да? Час вийшов. Давайте тепер відео вимикаємо. Так, ну ось така цікава іграшка вийшла. Всім дякую за увагу.